Марія, ми вже зрозуміли, що яснобачення – це для дуже підготовлених. <laughs> Ось, а який із оцих ясно відчуттів найлайтовіший, на твою думку?
Ну, знову ж таки, моя суб'єктивна, нікому я не претендую на істину в останній інстанції. Я вважаю, що найекологічніший формат сприйняття інформації в потокі – це через яснознання. Чому? От я вам розкажу, як це відбувається в мене. Якщо можна було б цей процес якось придати йому якусь візуалізацію, я б це описала приблизно так. В мене є такий шкаф, за яким відкривається кімната, да? От така Нарнія. Я відкриваю цей шкаф і опиняюсь в кімнаті, де немає ні потолка, ні пола, я просто вишу в пространстві. І по три сторони від мене, бо ззаду двері, логічно, я через них зайшла, і такі ячеїчки маленькі, вони постійно рухаються, як от в матриці циферки, вони постійно в непреривному відбуваються русі. І я задаю якесь питання, відповідь на яке я хочу дізнатись, там, наприклад, не знаю, чи вагітна моя молодша сестра. І мені підсвічується там якимось синім кольором якась із цих ячеїчок. І я звідти достаю скручену бумажку, як такий папірус. Ровно в цей момент, в який я дістаю цю бумажку, ячеїчка гасне, в ній появляється нова бумажка і знову відбувається оцей процес. Я розкручую цю бумажку і бачу, да, твоя молодша сестра вагітна, але вона ще про це не знає. І в цей момент, коли я це прочитала, бумажка іспарається і продовжується. Тобто я можу далі уточнюючі запитання задавати, так само будуть підсвічуватися ячеїчки, я можу їх доставати і читати бумажечки. Але ця інформація, вона до мене, коли я її читаю, вона до мене приходить не так, як от наче я щойно про це дізналась, як наче це типу новості. Я от вибираю ці новості, і коли ти про щось щойно дізнаєшся, ти переживаєш емоції в максимальному спектрі, бо ти до цього цього не знав.
Такі.
Да, і в тебе оце, типу, моя сестра вагітна, і ще друга хвиля, вона ще про це не знає, а я вже. І в тебе пішов мислительний процес, і емоції, вони, типу, на 10 з 10. А коли я читаю цю бумажку, я її відчуваю емоційно, енергетично так, як начебто я завжди про це знала. Просто прийшов момент, от зараз, коли я відкрила бумажку і прочитала, саме в цей момент я згадала про це. Але знала я цю інформацію, типу, всю дорогу. І коли ти про щось згадуєш, що ти вже знав, просто підзабув, в тебе немає емоцій 10 з 10. Ти такий, навіть якщо вони були в моменті, коли ти дізнався про це 10 з 10, то коли ти згадуєш, ну вони десь там 3-4. Тобто гормональна система, вона не шарашить на свій максимум, показники не б'ють в отсечку максимально, бо ти просто згадуєш те, що ти завжди знав. Ця інформація завжди була з тобою. І зараз ти такий, типу, ну от, моя там сестра молодша вагітна, просто про це ще вона не знає. Ти такий, ну, окей, є певне оце відчуття, але не таке прям сенсація! Типа, знаєш, куди бігти. Через це Я вважаю, ну не тільки через це, але це одна із причин, я вважаю, що канал яснознання, він найекологічніший з усіх запропонованих.
Отут ти, типу, по запиту свому забираєш інформацію, а не вся інформація летить тобі в обличчя.
Так, ну тобто ти фокусом уваги звужуєш оцю канву. Понятно, що якщо ти це так собі контролюєш, то в цій бумажці ще буде написано приблизно так. Твоя молодша сестра вагітна, але ще не знає про це, а баба Ліда вмре. Ну, типу. Тобто, ти не питала, але тобі, типу, накинули. Ну, тобто, треба фокусом уваги звужувати оцю канву до максимальної його чіткості сформульованого питання. Є свої нюанси. Але слухайте, ну ці нюанси є в усьому. Я вважаю, на мою суб'єктивну думку, що яснознання – це найекологічніший із форматів сприйняття інформації і її засвоєння. Бо це не впливає прямо не впливає на твої біоритми, це не заважає тобі спати, там, виконувати, функціонувати твоєму тілу, якісь такі базові закривати потреби. Бо коли ти бачиш або чуєш, це напряму впливає на твої біоритми. Ну, а ну давай, спробуй засни, як воно це на тебе все, понімаєш, кидається. Або спробуй засни, коли в тебе оцей постійний базар в голові. Ну, а так ти просто вийшов із кімнати, закрив свою нарнію і такий, типу, все, це все, що я хотів дізнатись. Щиро дякую, до нових зустрічей. І пішов робити свої справи, жити життя. Якщо ви хочете дізнатись іще більше про різні формати сприйняття, роботи із потоковою інформацією, про те, як прокачати свою духовність, що робити з тією силою і тими здібностями, які у вас є, зачатки яких ви відчуваєте, або там були у ваших, ви знаєте, у сім'ї, і ви думаєте про те, що потенційно вони вам передалися, і там у бабусі, наприклад, вона вступила в силу в 33, а вам 25, і ви з замиранням серця чекаєте своїх 33, і такі, типа, пронесе чи не пронесе. Так от, користуючись цим часом, я вам дуже рекомендую запастися інформацією, підготуватися, мати базу, за допомогою якої цей процес для вас пройде лайтовіше і екологічніше. Саме тому я запрошую вас на навчання в Академію магічної свідомості. Посилання на академію я залишу в описі до цього відео.